Вітаю.
Я вчора просто побачила вже, як ви якраз говорили і розповідали про цю ідею саме в українському медіа-центрі, той, що базується у Львові. І теж, як ви розповідали про те, як буде працювати саме ваш центр, там, де ви будете директоркою, де ви вже є, це насправді захоплює і, мені здається, має надихнути кожного українця до того, що ми сильна і потужна нація, але нам треба навчитися жити із війною поруч, і особливо після війни. Розкажіть, будь ласка, і нашим глядачам, за кілька тижнів перша черга буде відкрита. Що буде безпосередньо у ній, коли запланували другу, і як ви взагалі ось дійшли до того, до цієї думки, що потрібно саме ось таку концепцію втілити в життя, і вам навіть вдалося це зробити?
Так, дійсно, вже в середині квітня починає працювати перша черга – це протезування, психологічна підтримка та реабілітація людей, які були поранені або втратили свої кінцівки внаслідок війни. Ми обслуговуємо як цивільних, так і військових. В нас також є діти на протезування, це переважно цивільні діти, які отримали поранення. Ці послуги безкоштовні, але ми намагаємося надавати в першу чергу комплексну послугу. Ми не дивимося на людину з точки зору, що він втратив кінцівку, ми дивимося на людину з точки зору його загального дефіциту, бо мінно-вибухова травма, вона доволі складна, і люди мають низку інших потреб, на які ми також дивимося комплексно всіми фахівцями центру. Трохи згодом ми відкриваємо відділення реконструктивної хірургії, бо на сьогодні, на жаль, люди, які потребують реконструктивної хірургії, втратили частини тіла або обличчя, не отримують необхідну допомогу або не завжди можуть її отримати. І також відкривається палатний фонд та апартаменти для закордонних лікарів, бо в нас дуже велику частину роботи будуть виконувати мультинаціональні, мультидисциплінарні команди. А також на базі Superhuman Center буде працювати навчальний центр для фахівців не лише Superhuman Center, а для фахівців всієї України, бо нам треба, знаєте, навчити нову армію протезистів, які вміють працювати з складними ампутаціями, вміють протезувати верхні кінцівки, і протезистів, які можуть працювати з потрійними, подвійними ампутаціями. І також ми будемо вчити реабілітологів та психологів. Окрім фахівців, ми також будемо пропонувати нашим пацієнтам нові ролі, пропонувати їм залишитися з нами в якості реабілітологів або протезистів, або психологів першого контакту.
Ну і розкажіть нам ось про саму ідею, як ви її втілювали. Це ж величезні просто кошти потрібні для того, аби подібний центр звести, обладнати, залучити цих спеціалістів і все це взагалі зібрати під одним дахом і зібрати таку компанію однодумців, які будуть над цим працювати. Як це робили?
Ми виходили з того, що, на жаль, Україна після війни буде країною, де буде доволі багато людей з інвалідністю. І для нас дуже важливо було, в принципі, унормальнити цю інвалідність. І ми дуже хочемо бачити на вулицях наших людей не людей з інвалідністю, а людей з крутими протезами, які вільно говорять про свій досвід і досвід того, що вони пережили. Ми саме прийшли в Західну Україну, тому що тут відносно безпечно. В нас дуже класне партнерство з Львівською обласною державною адміністрацією, яка відкрила двері державної лікарні, і саме на базі державної лікарні ми будуємось, будемо надавати послуги. І нам пощастило з партнерами. Дійсно, бюджет проекту дуже великий, але мені здається, що переважна більшість наших партнерів, які вже існують, і потенційних партнерів, розуміють, що вони можуть щось зробити для України, для нації, суперлюдей, супергероїв, для того, щоб трошки покращити наше майбутнє і змінити картинку України в майбутньому.
І наскільки я розумію, ви вже зараз почали займатися саме ось такою реабілітацією, комплексним протезуванням, ось цим процесом, бо це досить довгий і довготривалий час, і так само і дороговартісний. І вже знаю, що у вас було вже щонайменше 130 людей в черзі. Вона, відповідно, зростатиме. І хто може стати вашим клієнтом, як це зрозуміло зробити? Ну, для того, щоб, можливо, це буде через 2 роки, і людина все ж таки до вас потрапить, але в будь-якому випадку, хто перший ну, спробує це, той може першим отримати цю допомогу, і вже, на жаль, є люди, які її потребують. Як це зробити?
В першу чергу треба зайти на сайт superhumans.com, там є анкета пацієнта, її треба заповнити. Наша задача, щоб людина якомога скоріше отримала протез, бо люди дуже швидко звикають до інвалідності. На жаль, для нас важливо почати реабілітацію майже після травми і готувати людину до протезування. І наша задача, щоб люди не чекали в черзі півроку, 2 роки. Через 2 роки людина має отримати свій новий протез і оновити, або отримати біговий протез, або інший. Тобто задача якомога швидше протезувати людей. Дійсно, зараз в черзі 130 людей, і це дуже складні кейси, як я вже говорила, це високі ампутації, подвійні, потрійні ампутації. Ми впевнені, що найближчим часом ми зможемо цих людей взяти на протезування. Ми вже майже по всіх пацієнтах провели медичні консиліуми. Дуже важливо, щоб людина, яка приходить до Superhumans Center, розуміла, що вона приходить не в лікарню, вона приходить відновлювати втрачені можливості. А це означає велика робота над собою, це означає робота з реабілітологами, і це означає, що треба об'єднатися з лікарями, а не з травмою. І, на жаль, не всі готові до цього, бо це реально виснажливе 3-4 тижні, а може і місяць роботи над відновленням можливості ходити, бігати, стрибати, рухати своїми кінцівками. Тобто це велика робота, і, відповідно, на основі того, чи готовий пацієнт пройти цей шлях, чи готовий пацієнт зняти форму військову, перевдягнутися в цивільне і пройти з нами цей шлях, на основі цього і вибираємо пацієнтів. І задача якомога скоріше надавати ці послуги.